До Перу повернулася ще партія культурних та історичних цінностей. Це 45 артефактів, що добре збереглися, і більш як 4,5 тисячі фрагментів керамічних виробів. Наразі експонати демонструють у Міністерстві культури Перу, зокрема старовинні текстильні вироби.
Текстиль інків – вироби, що повністю збереглися. Таке важко знайти, іноді знаходять фрагменти.
Деякі артефакти були в колекції археолога Джона Роу, який проводив дослідження в Перу. Особливо скрупульозно він вивчав цивілізацію інків. У Роу зберігалося 5 тисяч фрагментів різних виробів, а також ціла посудина. Колекція перейшла в спадок його доньці. Вона передала її перуанській владі. Однак не всі повертають цінності з власної волі. Італійська влада відмовлялася видавати 20 виробів із текстилю, зокрема дві цілі туніки. Судовий процес тривав 15 років, і лише тепер артефакти повернулися до Перу. Цінності в цій партії передала Німеччина, Італія, Нідерланди, Португалія, Швейцарія та США. За останні 2 роки перуанська влада змогла повернути до країни майже 5,5 тисяч артефактів.